Почався неформальний саміт міністрів оборони ЄС. Громадяни Польщі та України очолюють список іноземних злочинців у Німеччині. А 20 років тому помер ІванПавлоII. Безпека Польщі та всього Європейського Союзу має бути абсолютним пріоритетом. Про це заявив очільник Міністерства національної оборони, віце-прем'єр-міністр Польщі Владислав Косіняк-Камиш після перемовин із єврокомісаром з питань оборони Андрюсом Кубілюсом. Міністр підкреслив, що у середу і четвер саме у Варшаві відбудуться важливі для захисту Європейського Союзу переговори. У другій половині дня у столиці Польщі розпочалася неформальна рада із закордонних справ за участю міністрів оборони. Її невід'ємною частиною стали дебати, присвячені положенням так званої «Білої книги», що описує оборонні програми, важливі для Європи. Віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш, який зустрівся з єврокомісаром Андрюсом Кубілюсом, сказав, що включення проєкту «Східний щит» і Балтійська лінія оборони в Білу книгу є проривною подією.
Tarcza Wschód, Bałtycka linia obrony, umocnienia na granicy fińsko-rosyjskiej.
Ці два проєкти та зміцнення фінсько-російського кордону дуже важливі.
To jest coś, na czym nam bardzo zależy.
Ми мусимо ефективно захищати кордони ЄС не тільки від нелегальної міграції, але теж маємо будувати систему укріплень, формувати рельєф місцевості, розвивати систему дронів та антидронів, що допоможе посилити наш опір загрозам зі Сходу та агресивній політиці Кремля.
Musimy skutecznie chronić granice Unii Europejskiej, nie tylko przed nielegalną migracją, coś barierę, ale musimy budować system fortyfikacji, kształtowania terenu, system dronów, antydronowy, chroniący polskie terytorium, chroniący terytorium Unii Europejskiej.
Міністр додав, що невід'ємним елементом нової політики ЄС щодо посилення оборони є збільшення витрат на військові програми. Косіняк-Камиш нагадав, що Єврокомісія збільшила цей бюджет до 150 мільярдів євро.
Europa się obudziła, wreszcie się obudziła.
Європа нарешті прокинулася, вона зосередиться на спільних закупівлях озброєнь і не включатиме витрати на оборону в дефіцит.
Będzie stawiać zadłużenia wydatków na zbrojenia.
Єврокомісар з питань оборони та космосу, однак, зазначив, що положення Білої книги – це одне, найголовніше зараз діяти швидко та реалізовувати окремі проєкти. Він додав, що коли йдеться про посилення національного військового потенціалу, Польща має бути прикладом для решти союзників. Польща відіграє дуже важливу роль у всій системі безпеки у ЄС, а також у нашому регіоні. Польща також є важливим прикладом для всієї спільноти, як дбати про власну безпеку і безпеку всього ЄС, та як дбати про розвиток можливостей оборонної промисловості, що у свою чергу дуже важливо, щоб бути готовим до непередбачуваних обставин, заявив він. Детальна презентація положень Білої книги має відбутися у другій половині дня в межах безпекового форуму, який супроводжуватиме неформальне засідання Ради ЄС із закордонних справ за участю міністрів оборони. Економічна злочинність у Німеччині та кількість онлайн-шахрайств, зокрема крадіжки даних платіжних карток, стрімко зростають. Німецька поліція оприлюднила масштаби злочинності за минулий рік, а кореспондент Польського радіо встановив, що серед іноземців серед злочинців лідирують поляки. Адам Гурчевський продовжить.
Liczba przestępstw gospodarczych w roku 2000
Кількість економічних злочинів у Німеччині у 2024 році зросла більш ніж вдвічі, дещо меншою виявилася динаміка зростання правопорушень, пов'язаних із новими психоактивними речовинами, передусім так званими дизайнерськими наркотиками. Комп'ютерне шахрайство, пов'язане з використанням викрадених карткових даних і сексуальними злочинами, зросло майже на 10% порівняно з минулим роком.
Więcej niż co trzeci sprawca nie ma niemieckiego obywatelstwa.
З майже мільйона таких злочинців минулого року понад 100 тисяч прибули з Сирії. Далі йдуть турки та румуни. Українці, афганці та поляки скоїли по 50 тисяч злочинів. У цю статистику ще не включений найгучніший польський випадок останніх місяців. На початку січня цього року польські злодії, втікаючи на викраденій машині, вбили німецького поліцейського.
Zabili niemieckiego policjanta. Z Berlina Adam Górczewski, Polskie Radio.
2 квітня минає 20 років з дня смерті Івана Павла II, папа переломних подій, мислитель і філософ, людина культури і мистецтва, поет і актор, паломник, людина миру і діалогу. Він очолював католицьку церкву з 1978 по 2005 рік. 20-та річниця смерті Івана Павла II є нагодою висловити вдячність за його життя, наголосив архієпископ Тадеуш Войда.
Dzięki któremu wielu odnalazło drogę ku Chrystusowi. Tak
Святий Іван Павло II, безсумнівно, був великим провідником на шляхах сучасного світу серед різноманітних труднощів не лише для вірян, а й для тих, хто шукав правди, добра, того, що будує людство, що будує стосунки. Він досі залишається у серцях не тільки віруючих, але й багатьох інших.
Pozostaje wciąż w sercach nie tylko wierzących, ale i wielu innych.
Із життя і смерті Івана Павла II виходять послання надії, додав отець Лукаш Нич із фонду «Діло нового тисячоліття».
Pierwsze słowa, które mówił, otwórz.
Він казав: відкрийте двері для Христа. Це показує, де насправді слід шукати надію. Момент його відходу, приходу до дому свого батька, походу з надією, надію відійти у великому мирі, тому що він черпав надію зі своєї зустрічі з Христом і знав, що повертається до нього.
I wiedział, że wraca do Niego.
На площі Святого Петра у Ватикані сьогодні о 20-й розпочинається молитва, яку очолить архієпископ Тадеуш Войда. У багатьох польських містах відзначення річниці смерті Івана Павла II супроводжуватиметься молитвою, чуваннями, концертами і лекціями. Іван Павло II відійшов у вічність 2 квітня 2005 року о 21:37. Похорон відбувся у Ватикані 8 квітня 2005 року. 1 травня 2011 його проголосили блаженним, а 27 квітня 2014 року Іван Павло II був канонізований папою Франциском.